Ганьба! Ганьба!
Кому?
Ганьба!
А мені за що?
Ганьба! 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 Є за що? А плакат можете придбати отам на мусорці.
За що? Мені? Я не працюю у Кулініч.
Той, що ви хотіли. Уже не працюєте, да?
А як
А чого ви не працюєте?
Дурдом.
працювалось?
Саша.
Ну чого ви не працюєте?
Тому що
Під час того, як він за криваві закони голосував, як працювалось?
Ну чому? Малоплата.
за кого голосував?
Коли весь український народ став в бойкоті проти регіоналів, як вам працювалось під його впливом?
Ну, ніколи не состояла в регіонал, в регіоналах.
А працювали на кого?
Вибачте мене, но ви оцею групкою роздавали отут пакети.
Ну і що?
А це підкуп виборців, ви знаєте?
Ну і що? Ви купляли підкуп виборців, а зараз ви прикрилися, а зараз
А хто вам сказав?
Що це підкуп виборців, закон про вибори.
прикрилися дітьми. Це взагалі повинні бути, якби в нас нормальна прокуратура була, щоб вами зайнятися.
Якби у нас була нормальна прокуратура, то на идиотизм бы в нашем государстве не допустила взагалі.
Да. Не до... Это не идиотизм, а это прямий підкуп людей.
Вот, идиотизм, идиотизм.
Да. І прикрилися діт...
Такі депутати — це є ідіотизм.
дітьми.
А підтримати такий?
Скажіть, скажіть
Депутаты, я согласна.
Ну,
Все депутаты до единого, все
спасибо, що не захотіли дітям свято.
депутати зараз вимагають від нас, щоб була, щоб ми таке відношення до них було.
идиотизм.
Ну це не народний депутат.
Я согласна.
У сміттєвому бакові ото буде народний депутат.
Да, действительно. С нашим депу... да, з нашими
Да.
Да, ото через
депутатами дійсно треба
А підтримувати це є
люстрацію через баки.
розбиратися.
зрада. Ви, блін, не хочу з вами говорити.
Вот. Треба розбиратися, треба вибирати інших депутатів.
Треба було.
От, нове, нове покоління має бути. Я згодна з цим. І вважаю, що так має бути.
Так, я вважаю, що це є зрада просто.
Це буде шлях до цивілізованого.
Ви підтримуєте, а потім.
Зрада, звичайно, зрада.
Так,
От,
Ну, звичайно.
Кулінічу,
протилежному.
Та ви не
Кулініч голосував
зрадниця для
мене, ви не мене
за криваві
Зрада.
миргородців.
Ви мені
умовляєте, ви себе умовіть.
закони.
скажіть, ви мені скажіть, зрада, да? Оце у мене син три місяці пробув в АТО, заробив там орден Богдана Хмельницького за мужність і героїзм. Вот. Це я...
Честь і хвала йому.
Да, кожного, я його мати, до речі, кожного дня я врубала телебачення і боялася подивитися, от, як там, наскільки там страшно, от, як збивали вертоліт, а він у мене...
Да.
До чого тут це?
Да.
Ви ближче до суті.
Я про то, що, про то, що зрада на вищому рівні. Вот. А вы, ребята, молодые, здоровые, вы стоите тут, орете, ганьба, ганьба. Кто из вас в АТО поехал? Я туда два раза ездила, отвозила продукты.
Ви спитаєте, хто із цих людей
Я туди трьох людей відправив свої.
А сам Олег, почему вы не там?
не допомагає військовим?
А сам то що я допомагаю.
А тому, що він допомагає,
Ага, и я помогаю,
Давайте всі дружно
організовує роботу.
я туда, я
вийдемо звідси.
Ви
туда два
Ну,
вже
раза ездила.
А такі, як Кулініч, будуть потім тут
допомогли. Ви для
А я туда,
празднувати.
миргородців є зрадниця.
такі як Кулініча
разумеешь,
Якщо ви працювали
надо.
два раза я туда ездила.
на цю людину, то ви є
Я просто
І почніть.
зрадниця.
Ні, ну зачекайте.
пенсионерка, я два раза туда ездила.
І не, і не сином своїм,
Ви не треба, не треба
Вот.
підожди, починати, а не прикриватися,
робити. Хто
А что?
а то сином.
За кровавые законы у нас голосовала большая половина страны.
Да, за май, з Майдану почалося. Бо, большая.
Вот. А другие, извините за выражение, Саша, вы это самое там люстрируете или нет, вы другие долбоебы устраивали у нас войну.
Да, да.
Вот так вот. Это уж, извините, открытым текстом, как
Так заради таких.
Долбойобів,
А, так це
есть.
як оцей.
Майдан влаштовував війну, да?
Нет, нет, ни в коем случае.
Заради таких, заради таких є зрада.
Ни в коем случае. Майдан молодцы, ребята. Вот. Э
Цікаво, я вибачаюсь, а де ж був Кулініч під час Майдану?
Так чому ви працювали на людину?
а чого?
Голосував шістнадцятого січня.
А чого ви не спитаєте Кулініча? Де був Кулініч?
А де я ж прийшов питати?
Ми ж прийшов, а його нема.
Так ви працювали на цю людину.
Съездите к нему.
А ви прийшли його підтримати, просто я
Ви відповідайте за свої
А хто
кажу, що...
дії.
Вот, він не самий поганий депутат, до речі. Вот, тому що він, вот, да, я не вважаю його поганим.
Депутатом, тому що він за цей час, от, я не маю відношення до
Він.
А ну, розкажіть нам, що хорошого.
самої ка- команди, от, за цей час скільки він майданчиків відкрив, от, скільки, да, почему нет?
О, молодець. А ви не думаєте, що якби він Макарони.
Буквально під вибори, починаючи від Зінчашів.
Краще робив би свою роботу у Верховній Раді, писав законопроекти правильні, то ці
Да.
Скільки, скільки раз,
Он
майданчики
скільки раз виступав в
писал законопроекты,
ставили б не у виборчий час, а постійно
Верховній Раді?
он писал законопроекты, девочка, а почему вы не баллотируетесь в Верховную Раду?
усім миргородцям, усім діткам Миргорода. Я буду балотуватися,
От,
Ні, ну,
я подивлюсь, як ви проголосуєте за свободу.
і тогда у нас будуть цивілізовані закони, більше ніж
Вибачте,
чому ви?
впевнена за
будь ласка.
Ви починаєте з
це.
Якщо такі люди, як ви, не будуть працювати на продажних людей, то буде
себе. Якщо ви починаєте допомагати таким зрадникам, і ви захищаєте і говорите,
Я не вважаю його зрадником. Я не вважаю його зрадником.
давайте не будете агітувати ваш професіоналізм, вміти гарно, гарно розмовляти, гарно писати.
Та і не агітую я.
Ми читаємо ваші бред той, що ви пишете Севериномо там. Це, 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 да, громада, Миргор...
Грома, ця, громада газета Сазанська.
громада Миргородщини.
Я не знаю, що це за
Є, є.
Я не, ви не знаєте?
газета, я не читала
Ну
Да, да, да.
ще.
нічого, ми вам покажемо в обличчя і навіть все, все, все буде добре.
Не хаять людей.
Оцим, цим ви зараз тільки підтримаєте, а не говорите, я не це, я не це, я не це.
Та ні, ребята, підтримати, підтримати на справді треба таким чином, що от к- саме вам взяти е, те саме ружьо і піти туди в АТО.
Не треба говорити.
Оце буде підтримка.
Це називається, пацани, відіть, на,
А не, да,
А
іди.
а не, а не проще Кулінічу взяти ці кошти і
чо? А чо?
Хай, хай Кулініч бере йде.
відправити дітям заку- закупити тим, хто там.
Отакі як Кулінічі повинні йти туди.
А я думаю, що він це робить.
Броніки і все інше.